Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на сімнадцяте жовтня окупанти обстріляли Бериславський район на Херсонщині. Є влучання в лікарню, люди не постраждали. Гучно було й в окупованих Луганську та Бердянську. Не оминуло окупанти й Одещину.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав десять ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.